Всім доброго дня. Маю на продаж плуг Overum чотирикорпусний і за ним стоїть трьохкорпусний. Чотирикорпусний плужок повної комплектації попався нам. Тобто є передплужники, углоснімателі і відрізні ножі. Робочі елементи в відмінному стані. Поміняні в цьому плузі. Швед міняв, не ми міняли. Е, дзьоби. Отак вони от виглядають, ці дзьоби. І леміші. Вироботки на полицях практично немає. Рама не поварена. Оверуми мають три положення захвату корпусу. Зараз стоїть на максимум сорок сантиметрів на корпус. А так тридцять, тридцять п'ять, сорок. І так має кожен корпус. Виставляєте, скільки вам треба. Плужок в хорошому стані. Ціна його дві тисячі вісімсот доларів. Цей трьохкорпусний у нас дві тисячі сто доларів. Зразу бачите, якщо трьохкорпусний плуг, в нього передок не усилений. Якщо чотирьохкорпусний плужок, от такий він усилений йде. От з цим, з цим прибамбасом. Так, по цьому плужку. По цьому плужку у нас теж всі органи робочі в хорошому стані. Задня поличка шведом була поварена. Ми даємо от в нагрузку таку нову полицю, тому що до оверума йдуть полиці такі, що ставляться з грудинкою і без грудинки. Чуть старіший варіант. Але показую, що в наявності в поляків є все. Можемо таку поличку, навіть одна в нас є вже зараз на продаж сто тридцять доларів. Такі полички під замовлення привозимо сто тридцять доларів. Дзьоб п'ятдесят доларів. Тобто до цього плуга ми додаємо ще оцю поличку. Бо зараз, зараз я покажу, де вона поварена, хоча швед на ній горав.
Ну, там вона так. Ще у нас буде моделька чотирьохкорпусний три плюс один. Трошки пізніше. Стан колеса не порепане, без дирок, без гуль. В кроющих, в відрізних ножах шат відсутній, плотненькі. Ну, ціни сказав, значить цей дві тисячі вісімсот, той дві тисячі сто. Дзвоніть, кому такий треба. До побачення, всім гарного дня, щасливо.